Дорогі друзі, я вітаю вас на нашому каналі. Ми продовжуємо вивчення теми суботньої школи. Сьогодні наш урок є надзвичайно важливим. Чому? Я думаю, якщо ви будете переглядати, ви зрозумієте. Тому що його назва вже за себе говорить «Тисяча років спустошення». Що це таке? Що це за спустошення? Яким чином воно буде відбуватися? Хто по який бік буде знаходитись? Це теж дуже важливо. Про що говорить наша головна думка нашого урока? А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Головна думка Духа пророцтва, я б хотів зачитати її також. Тепер люди бачать, що ті, над ким вони глузували і насміхалися, кого бажали стерти з лиця землі, залишаються неушкодженими серед епідемій і землетрусів. Той, хто для порушників його закону вогонь, який пожирає, для свого ж народу він є надійним сховищем. Друзі, сьогодні перед нами полягає вибір, в якій стороні бути. До нас завітав брат Микола, вітаю тебе.
Мир Божий, брати і сестри.
І сподіваюся, що сьогоднішня тема, яка є дійсно важлива тема, тому що ми підходимо вже, можна сказати, вплотную до цих подій. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що це за події і як правильно до них підготовитись. Тож, минулий урок я хотів е, на одну секундочку згадати. Минулий урок ми закінчили, хто уважно слухав наші е, е, уроки. Він був про часткове воскресіння і всі ті події, які відбувалися. Зараз ми хочемо пов'язати про перше воскресіння, що це буде, що це за тисячі років. Тож, що Біблія взагалі говорить про події, які будуть відбуватися на початку цієї тисячі років? Ось що нам Біблія відкриває про це.
В книзі Об'явлення ми читаємо: а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років, це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні.
При другому приході Ісуса Христа, до якого ми приближаємося, відбудеться велика славна подія, яку Івану було відкрито. І нам це відкриває Слово Боже і навчає. Це буде Воскресіння, перше Воскресіння. І в цьому Воскресінні Господь воскрешає всіх праведних, вірних дітей Божих. Через тисячу років буде друге Воскресіння. Але в першому Воскресінні Господь звершує Воскресіння над вірними для вірних своїх дітей. Сьогодні від нашого вибору, кому ми хочемо служити, чию волю ми хочемо виконувати, буде залежати, в якій категорії в той час ми опинимось. Тому Слово Боже нам гарно відкриває події, які скоро збудуться на цій землі. І ми маємо сьогодні можливість вибрати, де я буду в той час.
Да. <clears throat> Тобто сьогодні час зробити вибір, що буде завтра і в якій категорії опинюся я. Коли ми говоримо про е, праведних людей, коли ми говоримо про цю категорію, про які риси характеру ми можемо говорити про цих людей? Як можна їх описати? Хто вони?
Риси цих людей, вони є благородними, чистими і освяченими. І читаючи Слово Боже, ми знаходимо, що це люди, які мали віру, які мали терпіння, які дотримувались Божих заповідей.
Да.
Це люди, які не вклонились звірині, не вклонились образу звірини і не прийняли знамено. Це люди, які полюбили Христа понад усе і, пройшовши різні обставини випробувань, спокусів, вони залишились вірні Богу даже ціною свого життя. Питання стоїть, а хто їм допоміг такими стати?
Угу.
Бо написано, кожна людина, вона народжується вже грішною. А ми читаємо такі гарні результати поведінки і характера тих людей. В цьому може тільки допомогти праведність Ісуса Христа.
Вона допомогла тим людям того часу, і вона допоможе сьогодні кожному із нас залишити всі свої гріховні е, нахили, недобрі думки, погані слова, але не своїми зусиллями, а тільки за допомогою праведності Христа, і омитись і очиститись від гріха за допомогою крові Христової. Він допомагає людині змінитись, стати кращою, приготуватись до зустрічі з Ним і устояти в тих важких і нелегких випробуваннях, через які має пройти народ Божий.
Е, так, дійсно, якраз хотів е, за ці слова, які ти сказав, <clears throat> що Христос прийде знову, щоб забрати. А як Біблія цю подію описує? Що можна сказати зі слів Біблії?
У дії святих апостолів в першому розділі ми читаємо, коли учні стояли на Оливній горі, і Христос благословив і помалесенько почав від них віддалятись і возноситись на небо. І вони поглядом продовжували дивитись вгору, а Христа вже не бачили. То ангели з'явились і кажуть йому: що ж ви стоїте і дивитесь? Таким способом, як Він вознісся, таким Він і повернеться на цю землю. Але ми читаємо, що Він повернеться на землю при голосі Архангела, при Божій сурмі, у великій славі і величі.
Да, справді, ця подія буде дійсно визначна подія, урочиста подія. Вже не такий прийде Христос, як народився, але дійсно в цих, в цій славі це буде надзвичайно гарна подія. Отже, давай поговоримо про те, що відбувається з тими живими і з тими воскреслими. Які зміни взагалі відбуваються з ними?
Перше до Солунян написано: потім ми, що живемо, живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню, на повітрі. І так завжди будемо. Дух пророцтва говорить, Ісус Христос переміг смерть і розірвав кайдани могили. І всі праведники, що спочивають у могилах, розділяють з ним цю перемогу. Вони вийдуть зі своїх могил так само, як це зробив переможець.
І так, що відбудеться з живими?
Угу.
Вони в миг ока зміняться. Вони стануть, були смертними, стануть безсмертними.
Да.
Їх уже більше не торкнеться ні хвороба, ні смерть. Сліз більше не буде на їхніх очах, тому що гріх для них завершився, і він не має сили над ними. А померлі, яких Христос воскресить, вони разом об'єднуються з живими і піднімаються назустріч Христу.
Знаєш, слухаючи те, що ти кажеш, це якось фантастично звучить, тому що сьогодні є біль, хвороба, є труднощі, переживання. Всього, що хочеш, вистачає на нашій планеті. І ось ця зміна, яка дійсно можлива, яка Біблія нас переконує, що це дійсно буде, це можливо для нас сьогодні. Це можливо отримати. Головне в це повірити і знайти, і прийти.
Коли ти читаєш святу книгу Біблію, і вона гарно відкриває події, які чекають вірних дітей Божих, і дивишся і читаєш події, які були до нашого часу, то все, що було до цього часу предсказано, воно виконалось в призначений час.
Збулося. Так.
То немає навіть ні чуть сумніву, що те, що написано на далі, воно не буде виконано. Сьогодні важливо нам повірити в це і приготувати кожен особисто себе.
Господь збирає своїх вірних. Яким чином це відбудеться?
Ми читаємо: «І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його». Яким чином будуть зібрані спасені? Написано, Господь пішле ангелів, і вони зберуть вірних Божих дітей, які приготували себе до зустрічі з Христом. З якою це буде зроблено метою? Ми читаємо у чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана, де Христос сказав: «А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви».
Угу.
Христос з якою метою збере спасенних? Щоби забрати на нове небо і на нову землю, де Він приготував то славне місце для своїх вірних, люблячих дітей.
Сьогодні часто в нашому житті з'являються питання, чому так у моєму житті відбулось, чому так сталося. І на багато питань ми сьогодні, як люди, не можемо дати відповідь. Але написано там, у оселях неба, у вічності, Господь відкриє і дасть відповіді на багато питань, яких ми сьогодні не розуміємо. Чому так? Він багато глибин істини нам більше відкриє, а найбільше це любов Його до людини грішної. А сьогодні ми повинні пам'ятати, що у нас тут немає вічної батьківщини, ми тут є тимчасові управителі, ми тут є в гостях і повинні готуватись до кращого, до небесного.
Да. І слухаючи ці дуже гарні е, слова, які Слово Боже дійсно для нас сьогодні говорить, але знаєш, читаючи Біблію, ми знаходимо іще один досвід, досвід безбожних, іншу категорію людей, яка не підпадає під ці всі е, описи, які щойно ти говорив. Вони дещо іншими будуть. Тож, під час другого приходу Христа на початку цієї тисячі років, е, що відбувається ще з однією категорією людей?
Біблія нам відкриває, що при другім приході Христа буде дві категорії людей. Перша категорія, які полюбили Христа, пішли вузькою дорогою, виконували Його волю, і вони з радістю вийдуть Йому назустріч і скажуть: ось Господь, на якого ми уповали, вірили, Він нас прийшов спасти.
Так.
Але на превеликий жаль, буде і друга категорія людей, до яких лунав не один раз голос Божий, але вони зловживали цим шансом спасіння, цією можливістю, і не приготувавши це своєчасно, не зробивши, вони будуть бачити ту велику славу і велич, і будуть тікати в гори і скали, і казати: падіть на нас, скрийте від лиця, яке сяє на престолі Божому. І ми читаємо у другій книзі Солунян, що станеться тоді з цією другою категорією людей нечестивих. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого.
Людина, яка не приготувала себе до зустрічі з Христом, а жила в гріховному житті, порушуючи волю Божу, вона не зможе витримати тої слави, тої величі при приході другим Ісуса Христа на цю землю.
Присутність.
І вона від тої слави, від тої величі вона помирає. Так нам пише Слово Боже.
Отже, вже багато було сказано і на наступне питання про відплату. Отже, як Біблія, якщо, можливо, є іще щось додати до всього сказаного про відплату, яку Господь дає тим людям, які зловживали, будемо говорити так, благодаттю, можливостями, які дав Господь людині на протязі її життя.
В книзі Об'явлення написано: «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Праведний». В книзі Об'явлення показана сцена другого приходу Ісуса Христа, який названий вірним і праведним, який сидить на коні, який є як цар над царями і пан над панами, ми читаємо далі у відкритті. Христос, Він уже завершив роботу ходатая в святе святих за грішника. Зараз Він приближається на землю для того, щоб віддати кожному згідно його вибору, його вчинків, його прожитого життя.
Да.
Бо життя пройшло, і на протязі свого життя кожна людина зробила вибір. Вона сіяла, і тепер настав час пожати то, що сіяла. Хотілося б поділитись важливими думками з Духа Пророцтва, хто в першу чергу прийме на себе ото наказання.
Угу.
В першу чергу будуть знищені ті, які вважали себе духовними охоронцями народу. Невірні вартові загинуть першими без пощади і жалю. Немає нікого, хто б мав милість до них або щадив їх. Чоловіки, жінки, дівчата, навіть малі діти загинуть разом. Тобто сьогодні люди відкидають закон Божий.
Сьогодні люди глазують над повеліннями Божими, але прийде час, коли Бог відновить авторитет свого зневаженого закону, і кожен отримає плату, яку він вибрав, і що він сіяв, прийдеться пожати.
Да. Дійсно, перша частина була набагато цікавіша, набагато приємніша, ніж друга. Але ми повинні знати і другу частину, і забезпечити собі е, своїми діями, своєю поведінкою такий стан, щоб сюди не потрапити, щоб не попасти в цю другу категорію. Тож давай підведемо підсумок е, тому станові як живого, так і неживого, тобто як людей, так і землі. Який буде її стан?
Написано в дев'ятнадцятому розділі книги Об'явлення: «Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них. І царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та військом його». Що відбувається з усіма мертвими? Біблія описує, що вони стануть вечерею для птацтва небесного.
Угу.
А земля буде знаходитись у страшному хаосі, наповнена убитими тілами людськими. І земля буде схожа до безлюдної пустелі. І це є правдива істина, яка чекає нашу землю і ту категорію людей, які відкинуть голос Божий. Протилежність, коли тут буде така вечеря для птацтва небесного, то написано, що буде вечеря Агнця на небі з народом спасенним Божим. Яка велика різниця, яка велика паралель.
Да.
Але людина сьогодні вирішує свою участь.
Дійсно, якраз ти сказав, що людина вирішує. І ми сьогодні, на кожен житель землі, хто проживав, чи ті, хто сьогодні, чи ті, хто тисячу років назад, вони проживали життя. Отже, яким чином або з яких причин, е, проживаючи це життя на землі, людина встигла, встигла викликати на себе такий гнів Божий? Чим? Що такого зробити потрібно було, щоб це заслужити?
В книзі пророка Ісаї ми знаходимо відповідь: «І осквернилася земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта відвічного. Тому землю прокляття поїло, і одержали кару мешканці йому. Тому згоріли мешканці землі, і небагато людей позасталося». Сьогодні часто така з'являється думка в людей, що в всіх бідах, які відбуваються на землі з людством, у цьому винен Бог.
Угу.
Але як ми уважно досліджуємо Біблію, то написано, що Бог, Він завжди людей попереджає, що чекає, і вказує дорогу, яка веде до спасіння, і вказує людям, як проявлять непослух, до чого приведе їхній такий вибір, до загибелі. І якраз оці вірші вони відкривають, чому буде гнів Божий злитий, не маючи милості на землю і на мешканців землі. Тому що вони переступили закон Божий. Закон Божий, десять заповідей відкинули і установили свої заповіді, свої традиції, обряди, які для них сьогодні, які для них сьогодні є найсвятішими, чим Божі.
Угу.
Постанову Божу порушили і зламали вони заповіта відвічного. І за те прийдеться людині за свій вибір, за непослух, пожинати плоди наказання і смерті.
Да. Отже, завершуючи наші роздуми, давай підведемо такий підсумок цьому всьому. Чи на цьому вже закінчується все? Чи на цьому закінчується історія Землі?
У багатьох людей є така думка, що прожив чоловік життя, обірвалось і на цьому уже кінець.
Угу.
І багато би людей хотіли, щоб було на цьому вже кінець. Але Біблія відкриває і говорить зовсім інше. І ми читаємо книга пророка Єремії чотири двадцять сім, «Бо Господь так прорік, спустошенням стане весь край, та кінця йому ще не вчиню.
Да.
А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років». Це перше воскресіння.
Тобто пройде тисяча років. І та друга категорія людей, яка віднесла себе до безбожних, які переступили Божі заповіді, які чинили неугодно перед Господом, а ще їм хотілося, то прийде час, вони будуть воскрешені для того, щоб отримати свою зарплату, пожати те, що вони сіяли, те, що вони вибирали і робили на протязі свого життя.
Отже, дуже такий насичений урок, дуже такий важливий урок. І хотілося б в кінці зробити дійсно підсумок і побажання для наших глядачів. От знову сказати основні моменти, яким чином можна потрапити в перше Воскресіння. Не в друге Воскресіння, а в перше. Яким чином можна попасти навіть ще в часткове Воскресіння, але це вже інша тема. Який підсумок от, бажаєш сказати ти для наших глядачів і хороше їм побажання?
Дорогі брати і сестри, дуже гарно Господь звертається через апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ з четвертого вірша, до кожного з нас. А ви, браття, не в темряві, щоби той день захопив вас як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ми сьогодні не знаходимося у незнанні. Бог нам відкрив, що було, що сьогодні відбувається і що чекає кожного з нас. І Він нас навчає, що потрібно робити для того, щоб приготувати себе до тої славної зустрічі. А в разі наше життя обірветься і прийдеться відійти на відпочинок, то як ми повинні себе до цього приготувати, щоб мати частку в першому воскресінні? Нехай Бог благословить, щоб кожен із нас сьогодні пильнував. Що це значить? Щодня досліджував Слово Боже і переглядав своє життя, де я так живу, а де мені потрібно удосконалити. Перед Богом сповідував свій гріх і більше то зле не робив. І прагнули в своєму характері відобразити характер Христа. Нехай Бог допоможе кожному з нас у цій роботі. Амінь.
Амінь.